Вітаю вас, шановні батьки та любі діти! У світі існує безліч професій, але кожна людина прагне обрати для себе одну і присвятити їй усе життя. Скажіть, а яка професія найголовніша? Послухайте розповідь, яка точно допоможе нам з'ясувати це.
Яка ж професія найкраща? Хто потрібніший і найважливіший? Сперечалися діти. Яка професія?
Звичайно, лікар. Я увесь минулий рік хворів, ангіна та ангіна, а лікар вирізав мені мигдалини, і от я тепер завжди здоровий.
Всі маленькі діти можуть захворіти, треба не боятись, вчасно лікуватись. Лікар нас зустріне, горло перевірить, ліки нам підкаже, це не страшно. Здрастуй, лікарю, до тебе ми прийшли. Що робити лікарю, нам допоможи. Добрий лікар швидко розбереться, ліки дасть і посміхнеться.
Ні, найпотрібніший учитель. Він нас навчає і читати, і писати. А от і не вчитель, найважливіші пожежники. У нас якось ледь будинок не згорів. Мешканці бігають, метушаться, нічого не можуть зробити. А приїхали пожежники, враз вогонь погасили.
Хто кричить найважливіші льотчики? Хто розхвалює листонож? З усіх боків чутно. Продавець, комбайнер.
Водолаз. Словом, сперечалися, аж захрипли. Але так нічого не вирішили. А ви як гадаєте? Професії всі важливі і потрібні. Тому необхідно з повагою ставитися до інших, цінувати їхню працю.